Вітаю! Мене звати Приткова Ганна Вадимівна, я кандидат медичних наук, лікар-ревматолог вищої категорії, дитячий ревматолог і маю стаж роботи більше двадцяти п'яти років.
Чому ви обрали професію лікаря?
З дитинства мене завжди цікавило, як побудоване наше тіло. Ця бездоганна і неймовірно складна система просто заворожує і приводить якийсь натхненний стан, коли ти розумієш, що відбувається, як відбувається і як ти можеш допомогти людям, які потребують допомоги.
Що для вас означає бути лікарем?
Це не професія, це стан життя, це безперервний розвиток себе, своєї професійної діяльності, але себе як людини теж. Надзвичайна емпатія і можливість розділити відповідальність за людську біль і життя.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Можливість допомогти, відчути, бути поруч і розділити цей важкий шлях з пацієнтами з важкою хронічною ревматологічною патологією та дозволити їм вести звичайне життя, так як нормальні здорові люди.
Для вас є маленький сюрприз.
Мама давно скаржилась на біль у руках, але з лікарями було складно. Або відмахувались, або знецінювали. Після консультації у Ганни Вадимівни все змінилось. Діагноз врешті поставили, почали лікування. Вперше за довгий час мама не боїться рухатись. Велика вдячність лікарці за тактовність і гарне ставлення до літньої людини. Мені дуже приємно, і це те, чому ми стаємо лікарями, можливість допомогти і стати провідником в нормальному житті людини.